Всім привіт! Вітання з Буковини. Буковина Моторад. Хочу всіх привітати. Я приїхав на G S Cup Ukraine змагатись, перемагати. Перший раз я приїхав два роки тому назад. Був не дуже підготовлений, зайняв останнє місце, але це дало мені мотивацію займатися спортом. Мені сорок шість років, і я тут.
Вітання, дорогі друзі! Вас вітає Львів. Сьогодні ми приїхали великою командою зі Львова. Будемо перемагати і раді, раді бути тут.
Мене звати Дмитро Мінаєв, я зі Львова. G S Cup – це сама важлива подія зі всіх моїх хобі, і всі інші справи я відміняю і їду на G S Cup обов'язково. Це обалденна подія, всі гусіводи мають приймати в ній участь.
Я приїхав з Одеси, мене звуть Кондал Олександр. Вперше беру участь в змаганні. Хочеться затвердитись також в власному досвіді. Не стільки боюсь ділянок, скільки був травмований і переживаю дуже за травму, яку отримав в квітні.
Мене звати Ольшанський Ігор Володимирович, я з Києва, представляю команду Київ Тім. Настрій пречудовий. Сьогодні перший раз буде виступати мій син, йому сімнадцять років. Він, я так зрозумів, що наймолодший учасник G S Cup Ukraine.
Мене звати Микола Богданов, проживаю в Києві, сам родом з Луцька Волинської області. Цього року перший раз е, купив B M W. Ну, очікую отримати емоції, познайомитися з крутими людьми, ну і виступити, наскільки зможу.
Мене звати Сергій Муха, я з міста Київ. Саме в цих змаганнях я беру перший раз участь. Гарний колектив, спілкування. Тобто, а в принципі, більше, більше досвіду і для себе щось нове спробувати.
Мене Іван звати, я з Дніпра. Дуже цікавий захід. Минулого року був як гість. Ну, все, я готовий.
Доброго ранку! Вже традиційне ранкове відео з етапу G S Cup Ukraine. Поки всі мотоцикли стоять в технічному парку спокійно, розповім, що, що відбувається останні три дні. Е, Підготували дуже класну трасу, е, класні ландшафтні маршрути для учасників змагань. Перший етап G S Cup проводимо в Черкасах в цьому році, поблизу Черкас. Гарна мальовнича природа. Як завжди, відкриваємо нові місця. Е, тридцять один мотоцикл, тридцять один райдер будуть змагатися на першому етапі. Мало бути сорок п'ять учасників, але то вже буде на наступному етапі, е, в Бакоті сьомого-десятого серпня.
Цей етап – це лише початок нашого шляху до G S Trophy в цьому сезоні. І як мінімум у нас ще буде два потужних заходи, де ви зможете отримувати бали.
G S Cup Ukraine – це більше, ніж просто змагання. Це справжня філософія, яка об'єднує найкращу G S-спільноту України. Цього року ми стартуємо з особливою мотивацією, адже е, національна команда України вперше отримала можливість виступати на міжнародних змаганнях G S Trophy. І наш шлях до національного відбору починається саме тут. Це подія, яка відкриває нові горизонти не лише для учасників змагань, але і для всієї G S-спільноти України.
Ну що, шановні друзі, сьогодні відбувся перший етап шляху до G S. Це дуже фантастичний і крутий етап. Він підтвердив те, що, блін, потрібно тренуватись ще більше. <laughs> Він підтвердив, що дуже гарна місцина, да гарна організація, дуже все круто, погода, е, самі секції продумані. Я, як спортсмен, дуже задоволений, хочу поставити усім п'ять зірочок, і шлях до G S тільки розпочинається.
Ми бачимо, як змінюється рівень українських джі ес-райдерів. Якщо на перших етапах у далекому дві тисячі двадцятому році це було більше про емоції, про випробувати себе, то сьогодні ми бачимо більш серйозну е, теоретичну та практичну підготовку. Тактичне мислення, витримка, робота з мотоциклом. Це свідчить про зростання джі ес-культури в Україні, і ми бачимо, що ми готові до міжнародних змагань. Цього року у першому етапі змагань GS Cup дві тисячі двадцять п'ять беруть участь тридцять один спортсмен. І для п'ятьох із них ці змагання будуть першими у житті.
Дуже добра підготовка. Складні дуже є вправи сьогодні. Є стандартні наші, котрі ми е, завжди, ну, виконували. В цьому році були, ну, нові вправи і доволі таки складні. А так, всі молодці. В цьому році навіть сама ландшафтна секція була дуже складна. Ну, всі подолали. Чотири були нових. Підйом гуся, підйом слона, мотузка в цьому році було теж по- по-новому. Я би казав так, що все очікуємо. Ті, котрі у нас їздять, сьогодні і казали результат.
Маю досвід виступати на бе ем ве. Це взагалі одна з найчудових трас, які мені дозволило проїхати. двадцять одна вправа, тридцять один учасник. Всіх вітаю, всім гарного настрою, всім дякую.
Друзі, всім привіт! Розповім трішки про особливості організації та структури усіх етапів GS Cup в цьому році. Ми прагнемо максимально гідно, чесно оцінити кожного спортсмена та наблизити наші змагання до міжнародного регламенту джі ес Trophy. В наступному році всім спортсменам потрібно буде виступати саме на найвищому рівні. Вправи динамічні, технічно більш складні, простих етапів не буде. Але ми хочемо зробити не лише цікаві динамічні змагання, а щоб це й був цікавий досвід, нові емоції, нові знайомства. Все як завжди. Спільнота джі ес, вона багатогранна. Це не лише про спорт, а спорт – це якраз таки лише просто частина загального формату.
Мене звати Ліпінський Сергій. Що можу сказати? Чудові змагання, все чудово. Налажав на тих секціях, де, в принципі, не мав лажати. Це розворот слона, паркування мотоцикла, не викинув підніжку, гойдалки проїхав тільки половину. В ландшафтній секції все було чудово, все класно. А так, в принципі, ну, класне задоволення, але не дуже задоволений своїм результатом. Тому думаю, що наступного разу будемо покращувати результат.
Учасники підросли, вони прям стали сильніші, крутіші, легше виконують ці вправи, але трішки розслабились на тих вправах, які в них були закатані вже. В цьому році, можна сказати, в нас ідеальний ландшафт, тому що траса дуже велика. Ми змогли зробити найбільшу кількість вправ, ми її розтягнули. Вона вся оглядова, тобто видно всю площадку, хто де працює. Але трішки підвів сам ґрунт, тому що в ньому дуже хороший зацеп, як ніколи. Найскладнішими, я думаю, все ж таки лишився лабіринт для них, вісімка і донат. Це вправи, які, мабуть, самі складні були. До відбору пройде той, хто пройде. Дивував Вадим Павлюков, це учасник, котрому шістдесят років, він найстарший. На ландшафтній зоні він проїхав не гірше топових учасників, тобто дуже з великим рівнем. І він був на найбільшому і най- найтяжчому гусі.
Перший день пройшов чудово. Насправді я хвилююся трішки за завтрашній командний залік, тому що сьогодні, коли ми їхали на локацію великою колоною через ліс короткою дорогою, то половина групи в пісках застряла. Завтра буде багато піску. Ось за це я переймаюся. А сьогодні все пройшло чітко, ґрунт дуже стабільний, погода класна, невеличка спека. Всі вправи були як на техніку, так і на динаміку. Ми поєднували, робили мікс. Загалом було чотири секції, спортсмени переїжджали з секції до секції. Розпочали по таймінгу, завершили все по таймінгу. Спортсмени відпочивають, ми зараз будемо рахувати бали, оцінювати їх. Ввечері, як завжди, у нас вечеря, брифінг, буде щось неймовірно круте та цікаве. Здивуються всі приємно, от прям всі сто відсотків вони навіть не знають, що вони ввечері побачать. Це буде щось дуже унікальне. Новинка! Ми хотіли здивувати, показати щось особливе. І це найкраще місце і захід, і люди, перед якими можна показати цей мотоцикл.
Вітаємо вас на другому командному дні змагань G S Cup Ukraine двадцять двадцять п'ять.
Вітаю, дорогі друзі, B M W Motorrad Львів. Хочемо розказати свої враження від цих змагань, від тренувань, від сьогоднішньої події, сьогоднішньої погоди. Насправді, ранок не був такий дуже веселий <laughs> і сонячний, і привітний.
Привітний.
Так. Ми сьогодні попали трішки під дощик. Думали, що буде дуже складно, але дощик насправді трішки тримає погоду. Я думаю, це на вечір трошки продовжиться. Думаємо, що всі максимально сьогодні класно виступлять. Ми задоволені результатами, площадки просто космічні, дуже, дуже круто виставлені траси. Дякуємо організаторам, дякуємо, що ви є з нами.
Ми пройшли вправу непогано. Ми щиросердечно вболіваємо за наших друзів, щоб вони спішили і робили помилки. Тому <laughs> хай, хай спішать, не помиляються. Всім перемоги.
В цьому році дуже багато райдерів зробили гарні кроки над собою, підвищили свій рівень. Дуже гарно, що багато новичків, причому новички теж були вже заздалегідь підготовлені своїм досвідом. В цьому році організатори зробили неймовірно класну трасу. Це дійсно найкраща траса за всі змагання G S Cup. Я свідок всіх G S Cup.
Мене звати Микола Андрій, я з Дніпра. Для нашої команди сьогодні було найважче домовитися, як правильно робити вправи, поспілкуватися і зрозуміти, яка тактика буде найдоцільнішою сьогодні. У нас була змога подивитися, як їхали команди трошечки до нас, тому ми могли зробити працю над помилками, хто що не так зробив, і з цього вже скласти свою стратегію, як виконувати буде більш доцільніше. Труднощі в команді поки що не виникали, але ще не вечір. Як команда нас об'єднує, банда, сам, якщо чесно, то багато чого, бо хоч ми і всі з різних місць, але ми дуже багато разів вже зустрічалися, проводили не тільки на змаганнях час, тому це вже всі близькі друзі фактично.
Іван Морозов, Одеса. Для нашої команди нема нічого е, важкого, тому що у нас найкраща команда. Подивилися, як виконують Даня деякі команди, та вибрали якусь тактику, і ми її притримувались. Я вважаю, що все вдалося. У нас дуже гарний результат е, в першій секції. Та в цілому зараз будемо змагатися у півфіналі. Я думаю, що у нас все вийде.
Протестуємо трошки ваші знання матеріальної частини ваших мотиків.
Я хочу вам побажати наснаги, всім побажати можливості і часу збиратися, змагатися.
Третє місце здобув спортсмен з міста Дніпро. Калашніков Андрій! Третє місце, це дуже достойно. Отримує свою медаль, грамоту і подаруночки. Претендує на золото. Але на цьому етапі він став другим. Едуард Пазняк!
Перше місце здобуває Онищенко Василь! Вася! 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 До нагородження командного заліку. Команда з такою нескромною назвою Best of the Best. Позняк Едуард, Юрський Назар, Муха Сергій. Назвали команду «Їжачок». І здобули друге місце. Дерій Микола, Соломатин Владислав, Ольшанський Ігор. Чемпіон стала команда з назвою Турбо. Капітан команди такий скромний хлопчина Олійник Юрій. Але в нього були такі сильні спортсмени, які допомагали одне одному. Михайло Мельник і Мінай Дмитро!
Перший етап змагань G S Cup Ukraine двадцять двадцять п'ять завершено. І ми пишаємося тим, як пройшли ці дні. Це був справжній тест на витривалість не лише для учасників, а й для нашої організаційної команди. Ми оновили формати, додали більше нових технічних вправ, ускладнили маршрути та зробили більше можливостей для прояву командної взаємодії. Результат перевершив усі очікування. Ми побачили справжній азарт та глибоку залученість кожного спортсмена у цей процес. Попереду другий етап, який ми проведемо на Бакоті з сьомого по десяте серпня. Ми вже зараз бачимо, що рівень учасників дуже високий, тому боротьба за потрапляння до збірної України буде непростою. Це буде напружено, і саме це робить відбір достойним та справжнім.
Учасники показали не просто зразкову техніку керування, але і справжній дух G S. Витривалість, характер, підтримка своїх друзів – це і є суть цих змагань. Ми пишаємося, що бачимо спільноту, яка об'єднана єдиною метою – гідно представити нашу країну на змаганнях G S Trophy у дві тисячі двадцять шостому році. Дякуємо кожному. Перш за все, учасникам, глядачам, партнерам, організаторам, а також всій G S-спільноті. Саме завдяки вам це все стало можливим. Наші змагання – це шлях, і ми дуже горді, що ми впевнено проходимо його разом. До зустрічі на наступних змаганнях.